Вітаю, вельмишановні альтернативщики і альтернативоньки. Значить, церква просить, цитую, просить видалити Жадана і Христину Соловій, їх кліп, який знятий в церкві, але за фрагмент, який в церкві знятий не був.
Світ давно не змінюється, правда твоя.
Про що сьогодні говоримо? Очевидно, про історію, як розлучниця розлучила Жадана не просто з сім'єю, а й ще й з Богом.
Я чую нині те, що ти шепотів.
Незважаючи на те, що ми майже не обговорювали історію з Романом Соловій і Жадана, тому що, знову ж таки, нічого прикольного я не вигадав. Єдине, що можна було обговорити коментар, де вони <laughs> казали, що подивіться, Жадан, ну, ну на дитину позарився. Нагадую, Соловій тридцять років, вона старша за мене. Ще раз подивіться на це обличчя, Соловій старша за мене. Вона доросла пані, може дозволити собі і в церкві посидіти, і е, в кафе з Жаданом.
Не треба, моє сонце, печалі каяття,
Тож, повертаючись до кліпу, історія дуже... Не звертайте увагу, у мене працює посудомийка, можливо, стиралка, кіт виє, але все це для того, щоб ви відчули мелодічність сьогоднішньої теми. Бо пісня про любов, про серця і про...
каяття.
Ну, і насправді тільки про любов і про серця, я ніяких додаткових сенсів там не побачив. Що у нас є? У нас є шикарнючий наїзд в церкві, він такий, типу, Соловій сидить. Ми такого ніде і ніколи не бачили. Це прям оригінально.
Feet don't fail me now. Take me to the finish line.
Нова річ. Абсолютно. О! І, значить, вона сидить, камера туди-сюди їздить, потім ще зйомочна група в церкві теж трошки грає, і Жадан іде. Жадан іде на зустріч Соловій, очевидно, але єдина проблема... Не хвилюємося, аварія не сталася, всі живі. Впав коробочок. Так от, Жадан іде, і, знаєте, при всій повазі до Жадана, я читав Ворошиловград, я читав Інтернат, я читав... Ні, я дивився Дике поле. Хороший автор, мені подобається, його поезія непогана, але проходки, ну це не його.
Нічого не
Талановита людина талановита у всьому, але не в цьому випадку. Ну, тобто, десь це таки, ну, от, знаєте, мистецтво дає бреш. Проходка у Жадана нормально, але більше виглядає, що він іде не на зустріч з Христиною Соловій, а на зустріч в пенсійний фонд, де йому повинні пояснити, що йому тепер треба буде виживати на тисячу чотириста гривень. До речі, у цього проєкту є спонсорка, для спонсорів доступно більше тридцяти відео вже, а також підтримка через Buy Me a Coffee. Там купа постів з різними рекомендаціями. До речі, є і музика, мій легендарний плейліст. Я впевнений, що вам сподобається моя музика, але там тільки українські треки. Якщо вам цікаво, від одного долара. Всі посилання в описі.
Все, ти агресивний, як церква, уходь. Їдемо далі. От, але в цілому вайб у кліпу нормальний. Єдине, що оці всі нарізки, переходи, вони досить типові.
Воду і закон про те, що любов не знає жодних перепон. Ця жінка, що не мала ні тривоги.
Але потім у нас починаються вставки з любовними історіями, і що ж, власне, розхвилювало церкву і прихожан, священник. Це де дві панянки цілуються. От, власне, ці кадри не були зняті в церкві, вони якби ілюструють різні кохання, різні закоханості, і саме через це е, вельмишановні служителі Бога нашого Господа просять видалити цей кліп. Несподівана вставочка. По-перше, я вважаю, що оцей коментар найкращий вообще по всій темі. А по-друге, якщо ви хочете подивитися відос про прості рішення і, власне, як вони впливають на наше життя, то такий відос є на цьому каналі, ось тут буде посилання. Отака інтеграція, ви що думали, що щось вигадувати будуть? Дивіться інші відео на каналі, от що я кажу. Що ви думаєте з цього приводу? Я не можу дозволити собі нічого коментувати з цього приводу, тому що я поважаю всіх людей і ставлюся з повагою до їх бачень.
Я вам не мешаю? Вибачте.
В цілому позиція, розумієте, викликає питання, бо священники просять видалити кліп через наявність в нього кадрів, які не мають відношення до церкви або, власне, священників. З іншої сторони, ну, такі ситуації також бувають. Ну, типу, знаєте, коли там якісь нехороші речі, і там якийсь бренд фігурує, і бренд теж може попросити видалити. Але наче, якщо не помиляюсь, жодних юридичних причин у цього нема. Ну, тобто, якщо в договорі не прописано, що в кінцевому продукті, який реалізує музикант, не повинно бути кадрів цілуючихся жіночок, то навряд чи у них є аргументація за чи проти цього кліпу. З іншої сторони, у нас був би Шакалячий експрес, але, ну, Твіттер не дуже релігійний. Складно зрозуміти, хто релігійний, коли читаєш коментарі на підтримку вимоги видалити. Але це таке. Тут уже, знаєте, на розсуд нашого вельмишановного коментарства. Що ви думаєте стосовно цього? Бо я дуже розгублений. Повертаючись до кліпу, хочу сказати, що в цілому він непоганий, але чисто в жаданному стилі.
Що з тобою доброго було?
Дуже простий сюжет, мінімум локацій, нарізочка і фінал, який має в собі нести якусь, знаєте, геніальну думку, але, по суті, вона зазвичай така, типу, ось і кінець цієї історії. Бувайте, побачимось в нових музяках.
Я звернувся до якісної експертизи і спитав у кота, що він думає стосовно кліпу Жадана і Христини Соловій. Що ти думаєш? От, е, поки він думає, і також хочеться спитати тебе, що ти думаєш про позицію церкви в цій історії? Чи варто їм вимагати або просити видалити цей кліп? У тебе є два серця, віддай мені одне, віддай мені одне. До речі, стосовно самої пісні, я подумав, що це пісня про розставання. Чому? Тому що коли ви в парі, другий кіт комусь віддав серце, тому що коли ви в парі, ваші серця типу об'єднуються, ну, два серця. А коли ви розходитесь, то це треба роз'єднати. І воно може бути досить таки драматичним, сумним, неприємним, поламається в когось ще. От, і тому ти якби кажеш при розставанні, у тебе є два серця, ну, тому що ти забрав моє, знаєте, типу, оп, заполонив, отакий хоп-хоп-хоп-хоп. І, типу, і віддай тепер мені, типу, у тебе є два серця, віддай мені одне, ну, типу, моє верни, бо все, надо якби йти кожен своїм шляхом. Ти на святу Галичину, а я на східняківське бидло. От, туди йду. Але виходить так, що пісня, походу, просто про любов. Або я не поняв сенс. Ну, а власне, що ви хотіли від людини, яка просто знімає відоси на YouTube? Ну, я не повинен бути дуже розумним. Ну, лапки. У мене є два серця, віддай мені своє. Чи одне? Одне. Ну, блін, пам'ять теж не має сильна сторона. Так от, і маємо, коротше, таку історію. Класично, нічого нового, але маємо цього разу культурний продукт, а не просто скандал, як той випадку, коли була в приміщенні церкви йога. Тож, чекаю ваші коментарі, не забувайте підтримувати цей проект спонсоркою і на BuyMeACoffee. Па-па, і всього вам найкращого. О, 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 о! Це ми виріжемо.